І слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. І я сьогодні далі розповідаю про книги, які ми привезли з України. Ми були в Україні, відвезли багато книг, і за цього наша поличка зараз виглядає не дуже, але ми привезли ще більше. Різні манги, комікси, а також книги мого дитинства. А саме сьогодні я вам розповім про такі манги, які ми придбали. Е, Ганнібал. Я цих, я ці манги е, так сильно не знав про них. Я, в них я про них взагалі майже нічого не знав. Е, аніме я не знаю, чи по них є, чи нема, не дивився. Але я коли побачив їх в К С Д, ми їх придбали в, е, в К С Д, то ці книги мені дуже сподобалися. Отже, про що ж це? В, е, в селі гірському, якщо я не помиляюсь, в Японії, з'явився якийсь ган- ганнібал. Туди відправили поліцейського чи детектива, щось таке. І там відбуваються ці події, якісь ганнібали або один, або декілька. Е, їдять людей, а шериф чи поліцейський, чи детектив, хто це, розв'язує ці, е, це, е, ці злочини. І я думаю, що ця книга буде дуже прикольна manga. Е, це шістнадцять плюс. шістнадцять плюс. Е, і manga це як аніме, я знаю, багато хто знає. Е, це як японські, нам, це як мистецтво японське, як намальовані, взагалі вид малювання, це різні фільми, мультфільми, і там про різне є. А також manga це як комікси японські, але чорно-білі. І часто по них пиш, знімають аніме, а інколи по аніме пишуть мангу. Але зазвичай по, по мангі пишуть, знімають аніме. Отже, я думаю, що я з радістю прочитаю ці, ці манги, тому що тут тексту не так багато. Ілюстрації я бачу дуже круті. І для манги також дуже круті ілюстрації. Легко, думаю, буде читатися легко. Але більше всього, що буде е, багато крові. Але знаючи мангу, то воно чорно-біле і всяке таке. І воно буде не так сильно, як там в звичайних якихось коміксах. Наприклад, е, про Бетмена, про Джокера і так далі.
Звичайно, я так багато щас про них не можу сказати. Я про них зможу розповісти, коли я їх прочитаю. Але я вже від них в захваті. І думаю, що коли я їх буду читати, буду в ще більшому захваті. Е, отже, якщо, якщо є аніме, я також, звичайно, подивлюся аніме. І коли прочитаю ці книги, то вам про них, звичайно, розповім. То, що виглядають крутезно, і від них віє таким крутим якось вони просто мені сподобалися, і я обов'язково про них ще зніму відео. Отже, отакі книги про Ганнібала. Звичайно, чекайте відео там, де я їх вже прочитав, але manga дуже гарна, дуже прикольна, яка прикрасить вашу паличку, а також я впевнений, що її буде цікаво читати. Ну а ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!